Померла через лікаря. У Рівному рідні загиблої пацієнтки нарікають на неналежні дії анестезіолога. Мовляв, той не надав відповідну допомогу жінці, а направив замість себе інтерна. Родичі загиблої подали до суду і вимагають справедливості. Ольга Данілюк побувала на засіданні.
Хотіла підлікуватись, натомість двоє дітей лишилося без матері. Мова йде про Наталію Лукащик, яка у 2020 році пішла у Рівненську обласну лікарню на планову операцію на щитоподібній залозі, але додому уже не повернулась.
Вона йшла весела, життєрадісно йшла на цю операцію. І почути це для нас просто ужасно.
Жінці було 39 років. Найбільш болюче смерть матері сприйняли діти.
Я взагалі нервний срив дістала такий, що я навіть не ходила, лежала в лікарні, я вже другий рік я лікуюся, і діти так само захворіли, і до психолога ми водили, і взагалі на медицині двоє дітей.
Через декілька годин після операції стан жінки погіршився. Про це вона першою сповістила матір.
20 година 37 хвилин мама питає: "Доця, як ти?" Донька відповідає: 20:53. Збирається, катар, але може кашлянуть, важко дихати. 21 година 22 хвилини. Мама запитує: "Море, покажи свою смс-ку медперсоналу, вони щось дадуть".
От тільки отримати кваліфіковану допомогу пацієнтці від медперсоналу виявилося не так просто.
Ми з'ясували про те, що в той час, коли йому 4 рази телефонували зі стаціонарних телефонів на пост медсестри в ординаторську, де він знаходився, і повідомляли про те, що є критичний стан, про те, що людина задихається, що в неї асфіксія. Пан Бучак в цей час спілкувався зі своїми колегами, які будуть допитані в судовому засіданні, по мобільному телефону. Після ще двох телефонних дзвінків безпосередньо від медсестри, яка знаходилась в палаті і бачила, що людина фактично помирає і наступає стан коми, він направив інтерна, чого не мав права робити згідно і інструкцій, і положень, і законів.
Після того, як інтерн не зміг інтубувати пацієнтку, до палати, де перебувала жінка, пішов уже сам лікар.
Коли він усвідомлював і знав, що людина потребує невідкладної медичної допомоги, він 10-11 хвилин спілкувався ще по мобільному телефону. І ще 4 хвилини добирався після того до палати. Хоча, як стверджує сторона захисту, і вони будуть на цьому наполягати, що ніби пан Бучак в цей час надавав медичну допомогу якомусь іншому пацієнту, хоча це не відповідає дійсності. І ці обставини були досліджені і допитані з даного приводу свідків.
Того дня у Наталії сталася зупинка серця. Була клінічна смерть і за 13 днів, не приходячи до тями, вона померла. Рідні у її смерті звинувачують лікаря-анестезіолога Олександра Бучака.
Протягом 2 років і під час лікування жодним чином пан Бучак не намагався Поспілкуватися навіть з потерпілими або хоча б, що найбільше обурює, елементарно вибачитись за те, що сталося, або поспівчувати хоча б родині. Цього ми не бачимо.
На черговому засіданні суду досліджували матеріали справи. Лікар Олександр Бучак дану ситуацію поки не коментує. Якщо його провину доведуть, загрожуватиме йому щонайменше 5 років за ґратами. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.